Завершувальний щоденник Паралімпіади дві тисячі чотирнадцять ми розпочинаємо з аеропорту Бориспіль. Я Світлана Трифонова, вітаю вас.
Та перед тим, як привітати, не побоюся цього слова, героїв, давайте згадаємо, як вони мужньо змагалися за честь та славу нашої країни у стані наднервової напруги одинадцятих Паралімпійських ігор у Росії.
Паралімпійська збірна України повернулася додому. За традицією наших героїв урочисто зустріли на батьківщині. І ми надзвичайно раді бачити їх на рідній землі.
А вони не менше раді бачити свій народ, за який довгі дев'ять днів змагалися на паралімпійських аренах. Висловити вдячність за спортивні і не лише заслуги наших у Сочі до Борисполя приїхали віце-спікер Верховної Ради України Руслан Кошулинський, міністр молоді та спорту України Дмитро Булатов, президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Зустрічали спортсменів вже традиційно гімном України, який, як не парадоксально, там, у Росії, у світлі останніх подій набув такої значимості, що у Бориспільському аеропорті він лунав не лише з кожних вуст, а й з кожних очей, сердець та душ.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Після офіційної частини спортсмени буквально кинулися до своїх рідних та близьких, з якими були у розлуці довгі чотири місяці. У цей час підготовки та, власне, самих змагань все робилося лише на благо батьківщини, аби гідно представити наш прапор та змусити паралімпійське Сочі ще раз і ще раз слухати гімн незалежної та єдиної України. А тепер, коли на цей вівтар покладені останні сили, душа та тіло потребують підзарядки, перш за все, моральної.
Ой, Светочка, как я устал. Ой, ой-ой-ой.
двадцять три українські паралімпійці та вісім спортсменів-лідерів – найчисленніша синьо-жовта команда за всю історію участі нашої країни у зимових паралімпіадах. Вже традиційно українська ставка була зроблена на родоначальників особливих білих ігор, лижні гонки та біатлон. Втім, цього разу відповідальність в основному була покладена на молодь, що оновила команду на шістдесят відсотків. Дебютанти не підвели. Максим Яровий, Анатолій Ковалевський зі своїм гайдом Олександром Мукшиним, а також у естафеті Ігор Рептюх зробили медальний внесок до українського активу. Решта представників підростаючого покоління буквально наступала на п'яти титулованим лідерам. Відтак на п'єдесталах у Пхьончхані двадцять вісімнадцять чекаємо на Людмилу Ляшенко, Ярослава Решетинського, Ірину Буй, Катерину Павленко та іншу перспективну молодь.
Понравилось очень сильно. Большой опыт набрался. Ну, результатом доволен.
Все очень классно, но немножко не дотянула. Конечно, я буду надеяться теперь на призовые места.
А поки на подіумах Сочі переважно шанували наших ветеранів. Віталій Лук'яненко знов при золоті. Цього разу двічі, плюс срібло та бронза на закуску. Повним паралімпійським комплектом відзначилися Людмила Павленко та Олександра Кононова. Звання срібної леді отримала на цих іграх Юлія Батенкова, яка тричі підіймалася на другу сходинку п'єдесталу та встигла ще й зачепитися за бронзу.
Ну, я как бы свою работу выполнила, так сказать, на четверку с плюсом, пятерку с минусом. Спорт меня не отпускает просто-напросто. И я буду дальше стараться и тренироваться. И думаю, что покажу свой результат лучший.
Чотири рази бронзовою стала Оксана Шишкова зі своїм гайдом Ладою Нестеренко. І, звісно, куди ж без найтитулованішої паралімпійки країни Олени Юрковської. На цей раз без золота, проте три медалі до української скарбнички на її рахунку. А от Григорій Вовчинський лише один раз потрапив у призи, проте змусив паралімпійську Росію слухати гімн України.
Мала представництво Україна і у дебютному на іграх парасноуборді. Хай і не медальне, проте Іван Ошаров заявив про вітчизняну претензію на нагороди не лише в коронних лижних гонках та біатлоні, а й у інших дисциплінах. Перший український лижник із вадами зору Дмитро Кузьмін теж не привіз із Рози Хутір паралімпійських відзнак, проте отримав неоціненну обкатку паралімпійською трасою. У підсумку Україна завершила найпатріотичнішу та найважчу для себе паралімпіаду на четвертому місці загальнокомандного заліку з двадцятьма п'ятьма сочинськими нагородами, п'ять із яких золоті. Це результат, що посяде достойне місце в історії України. Сподіваємося, не лише спортивній.
Сочинська паралімпіада запам'ятається українським учасникам надовго. Навіть старожилам команди було нелегко брати у ній участь. Але, взявши на себе миротворчу місію, вони з гордістю примножили славу України.
Кожен раз, виходячи на змагання, я відчуваю підтримку.
Підтримку цілої країни, моєї України.
Вона дає мені наснагу і терпіння.
І кожен раз, піднімаючись на п'єдестал,
відчуваєш силу нашого народу, єдиного та неподільного.
З підтримкою всієї України ми доведемо, що в єдності наша сила.
А боротись ми закликаємо лише на спортивних аренах.
Тож перемагаймо разом. Україні! Ми! Мы остаемся на Паралимпиаде для того, чтобы помнили об Ukraine. Единое, независимое, суверенное государство, которое прислало свою национальную команду сюда, на Паралимпийские игры.
Ми з самого початку приходили з особливою місією сюди. Це сама особлива паралімпіада, це ідея миру на Україні, ідея миру в усьому світі. Це рішення прийнято залишатись тут і показувати всім, що ми є єдина країна, що ми є одне ціле, один кулак.
Миротворча місія наших у Сочі розпочалася ще до церемонії відкриття. Миру для рідної країни наші паралімпійці добивалися найрізноманітнішими акціями. На піднятті прапора Олімпійське селище мимоволі перетворилося на своєрідний український майдан.
На церемонії відкриття Михайло Ткаченко гордо наодинці з усім світом проніс український стяг, підкреслюючи, що наша країна приїхала не на свято, а на боротьбу за свою незалежність. І протистояння допустиме лише на спортивних майданчиках.
Ми готові показати то, що наша страна великая, единая, целостная и самая сильная в этом мире.
Я надеюсь, мы как можем, так и боремся за нашу целостность Ukraine.
Мы тоже боролись, чуть-чуть не хватило.
Героям слава! Слава Україні!
Як сьогодні ми були однією цілою командою, так хай наша Україна буде однією цілою командою. Ура!
Слава Україні! Героям слава!
Кожен раз, отримуючи нагороди, вироблені на території Росії, українські спортсмени закривали їх долонями, демонструючи, що ці найвищі відзнаки у їхніх кар'єрах присвячуються лише рідній землі та зароблені лише для зайвого нагадування світові про Україну. А справжній резонанс у Сочі спричинила володарка повного паралімпійського медального комплекту Людмила Павленко. Як і Михайло Ткаченко, Люда на церемонію закриття ігор вийшла наодинці із українським прапором. Проте на стадіоні «Фішт» українку за кілька хвилин до виходу взагалі намагалися відлучити від офіційного заходу, адже на стрічках її вінка було написано «Мир». Зірвавши цю прикрасу, організатори не помітили, що під спортивною курткою Павленко була водолазка з красномовним написом.
Меня попросили закрыть, одеть, одеть обратно куртку и не, в- не выходить э, с надписями на сцену. Вот. После того, как они поняли, что я не собираюсь это прикрывать, они собирались просто меня провести домой в этом. Ну, то есть не, не согласна с нашими условиями, тогда вынуждена покинуть эту церемонию. Но э, в следующий момент другие ребята других стран, я уже говорила, повторюсь, поддержали меня, поэтому выйти, то есть не выйти уже было невозможно, уже надо было только вперед, назад не было шага, да.
Продемонструвати свій патріотичний вінок спортсменці все ж вдалося вже на батьківщині. На рідну землю Павленко ступила саме із закликом, який невтомно несли наші паралімпійці, кожен раз виходячи на арени, підіймаючись на п'єдестали, прогулюючись паралімпійським селищем чи вулицями Сочі.
Кожного дня, кожної години, кожної хвилини вся спортивна спільнота бачила боротьбу української команди за мир. Насамперед за мир В Україні, в Європі і в світі.
Кожен з цих спортсменів не лише сильний духом та тілом, кожен з них до кінчиків пальців патріот. Вся без винятку українська зимова паралімпійська команда – прецедент досі у спорті та світі небачений. Атлети, не відволікаючись від спортивних нелегких змагальних буднів, показали власним прикладом політикам усього світу не лише модель толерантної поведінки, а й правильну та щиру любов до батьківщини. Кожне їхнє досягнення у Сочі або голосно стверджувало, або впевнено промовляло: «Слава Україні!»
Не можу не пишатися тим, що я була і залишаюся частиною цієї гордої команди. Впевнена, що попереду у наших спортсменів нові перемоги, нові досягнення та перемоги над собою, а також свіжі докази того, що українці – сильна, горда нація. Тримаймося, до нових зустрічей!
Слава Україні!